Друзі, всім привіт! Вибачте, що так довго не було відео. В мене не було світла майже вісім днів. Воно було тільки по два часа, по дві години. Я не встигав зарядитися та зняти для вас відео. Але в мене зараз світло ввімкнули, тому граємо у новий хардкор світ. Це мідне обновлення, як, як ви бачите, мідні големчики, мідні інструменти. Тому будемо грати. Ой, хух. Давай. Грузися. Швиденько. Давай. Ура! Так. Дерево. Швиденько зараз. В ідеалі знайти село. Та ще щось інтересне так. Паливо добудемо. Так добуду. На всяк випадок. Ой, ні, це забагато. Я тебе буду бити руками. О. Я буду навіть так. О. Тростина. Я не знаю, є смисл добувати тростину чи ні. Я до етапу зачарування навіть не доходжу, тому я навіть не знаю. Ну, це вже як привичка. Овечка. Предлагаю зараз зробити. <laughs> О, друзі, в мене я в холодній доволі комнаті, в мене пар з рота йде. Я поки що зроблю дерев'яний меч, бо на крафт дерев'яного часу нема. Ой, кам'яного часу нема. Потім якось добуду.
Тут десь ще одна овечка була. Ось і вона. Ну, поїла все. На смерть. О, друзі, все. Я не помру. В перший день, перший же день. Це, друзі, перша попитка навіть. Черепашки. Ну давайте якусь печеру, мені лінь копати землю. Я все одно просто потім буду шукати село або ж нормальне місце. Черепахи. О, за два удари. <gasps> Кущ зі світляками. Пацани, я вас заберу. А я не знаю, вони ночі дають світло чи ні. Вулик. Мені вулик зараз не потрібен. Дайте мені село. Будь ласка. О, тайга. Все. Тут біля тайги і обоз. О, тут якась прикольна поляна. Тут такий міні-тунельчик буде. Ура, каміння. І я ачівки получаю. Да, нарешті добавили ачівки. Таку міні-ямку зробив. Я наполовину кирки. Ну, трошки більше може. Добуваю каміння. А що, щоб зазря не крафтив? Скільки? Нормально, двадцять сім.
Я зараз уходити не буду, бо всього лише одна куриця. Давай. Оп. Так, поставити це все. <clears throat> Дерево. Хрунділь, привіт. Ще ось цю березу. Мені треба саджанець берези та саджанець дуба. Ну, звісно, дерево просто так. Скоро ніч буде. Ну, через три хвилини. Ой, я забув паливо положити. Ауч. Давайте зараз селище велике. З трьома кузнями. Ну, щось я зовсім... Де я останній раз бачив три кузні? Де? Правильно, ніде. Тому досить вигадувати. Ну. Ну, тут нічого нема. О, так ось як ті таблички робити. Я просто не знав. <clears throat> А тут попри... Нечайно ти обтисав. Давайте, четвертий саджанець, я уйду. Швиденько, вже десята хвилина скоро буде. <clears throat> Вау. Як я це не помітив.
Погнали. Ні, ну ви знущаєтеся. Все, четвертий. Да, вже закат. Зря ти сюди прийшов. Зря ви сюди прийшли. М-м, чогось так довго. П'ять кусків так довго будуть смажитися? Нічого собі. Так, я <clears throat> поки що ложитися спати не буду, бо мені ще потрібні павут. Ні. Так робити не буду. Я ризикувати в перший же день не буду. Йо-майо. Сюди. <clears throat> Бау, бау. Дивіться, який красивий закат. Я це заскріню. Ай, блін. Не встиг. Ну ладно. Треба каміння трошки. тридцять п'ять. Ну я просто хочу зараз добути його, щоб потім не лазити у печеру за камінням. Так, дві хвилини пройшло. п'ятдесят сім вистачить. Ну, будь ласка, два павуки, щоб мен-, мені з них з лопатою.
А. А павучка не бачу. Йо-моє, навіть скелетів нема. Навіщо я ліг спати? Тут нікого нема. Алло. Ладно. Їжа на перший час. Ні, ну просто мені. Мені на перший час потрібна їда, їжа, <clears throat> щоб потім як за камінням не бігати. Хрушка. Хрушка. Вже четвертий level. Оце я крутий. <clears throat> Піду добуду цих листочків. Ну, це прикольна тема. За секунду добуваєш паливо. Ого, навіть голоду не було. Повезло. Я трошки переборщив. Ну да ладно. Який красивий в мене дім. Щоб швидше діло йшло. Ой. Друзі, я поки що тут буду. Що це? Не знаю, як ви, я тут поки що поживу. Ой. Ці два дерева заважають.
Да, відео дуже буде странне. Я від спавну на чогось на сто тисяч блоків не відійшов. Чого це я? Я ж завжди уходжу, хто зна куди. Що потім спавн не знайдеш. Грушка. Все, думаю, мені вистачить. А, вже? Паливо кінчається, бігом. Бігом. Біжим. Куди не так. Встиг. Ну, майже все зробив. Все, що хотів. Нормально. Ну, мені подобається поки що все. Тільки я чогось печеру не знайшов. Навіть вугілля за відео не добув. Але то ладно. Нічого. Якось без цього. Збираємо залишки. А, я все переплавив. Ну ладно. Ладно, друзі, ми вже з вами багато граємо. Нормально так пограли. Вже п'ятдесят шість факелів, ягод знайшов, саджанців. Завтра, я не знаю, буде серія чи ні, але чекайте. Що я роблю. Ладно, з вами був Fast Game, всім до побачення.